Вітаю, друзі! Ми на улюбленому моєму об'єкті «Космічний сад». Приїхали сьогодні сюди подоглядати за газоном. Ми тут стабільно його косимо, удобряємо. Полив у нас тут автоматичний. І можемо паралельно поспостерігати за нашими квітниками. Квітники тут у нас всесезонні. Цибулькові ми садимо хаотично, без якоїсь системи, не рядочками, а просто між коренями рослин, які пізніше виростають після того, як відквітовують цибулькові. Бачите, нарциси у нас вже відквітовують, і ми вже бачимо цілий комплект рослин, які ось-ось заквітують. От, наприклад, котяча м'ята вже з бутонами, манжетка, троянди, які красиві блискучі листочки, класний гравілат блідого жовтого кольору, дуже зараз модний колір. Ми це не планували, просто нам він сюди підходив в кольорову гаму. І нам же є на що подивитися. Наші травки, осоки, які ми зрізали, вже видно, що вони прорізаються. А, наприклад, спарабол, мюлленбергія, навіть малінія, міскантуси, вже все тут. Тут хороше сонячне місце з поливом, тут вже всі рослини прокинулися. Не бачу, щоб щось загинуло. Мені дуже подобається те, що в нас вийшло, сосни здорові. Ось прийдемо трошки пізніше формувати наші сосни-ніваки. Ну і класно заквітувала наша горобина. Що я задоволена. Я задоволена. Будемо далі спостерігати, бо ось-ось почнеться рясне квітіння. Перші вже масиви квітів ми зможемо побачити. І риси у нас тут різних кольорів будуть. Дуже цікаво, бо в тому році ми садили їх вже коли вони відквітували. Дуже цікаво, як вони будуть себе поводити. Тут у нас 3 чи 4 сорти іриса сибірського. Тут у нас ще є фасадна вхідна зона. Тут у нас трошки інша ідея. Хотілося щось структурного. Тут дивна трохи форма клумб, яка вже була спланована, коли ми зайшли на цей об'єкт. Тому мали то, що мали. Тут посаджені клени. Під кленами прекрасний сніжно-ягідник. Дуже люблю його листочки, дивіться, яку дає ніжність. Тут у нас для структури використані все ж таки самшити, сформовані такою зігзагообразною лінією, і між ними гортензії, волотиста, якийсь сорт такий біло-рожевий. Ближче до будинку у нас підбір рослин тіньовитривалих і без кущів, тільки багаторічники. Це герань, астільба і анемона.
Вони так одна за одною квітують, вже герань починається, тут щось два сорти, біла, рожева, потім астільба теж рожева, і вже на осінь буде квітувати анемона. Ну, все. Ну, така тут у нас красота. Слідкуйте за нами, ми будемо сюди повертатися протягом сезону. Будемо показувати все, що буде квітувати, якісь, можливо, помилки знайдемо, будемо щось пересаджувати. Тому запрошую слідкувати за нами.